Які зміни йдуть у ваше життя? Які зміни йдуть у ваше життя? Так, зараз подивимося. Ну, ваш рід виходить на зв'язок і каже, ось дерево це рід, що ну, у вас багато перешкод на сьогоднішній день в житті, але ваш рід вам допоможе їх здолати, і ви отримаєте винагороду стабільне життя в своєму домі, в затишку, в достатку, в процвітанні. Так, звичайно ж, не без того, щоб хтось вам не псував енергії позитивні. Будуть якісь недоброзичливі люди, які будуть якісь плітки розпускати. Але на вас чекає удача, на вас чекає успіх. На вас чекає сильний чоловік. А якщо ви чоловік, то на вас чекає удача. Так. Ви знаєте, любов, любов іде у ваше життя. Любов перекриває усі ваші сумніви, усі ваші негаразди. Любов, любов, удача, яка йде разом із цим сильним, надійним чоловіком у ваше життя. А ще цей чоловік вірний буде. Так, ось цей чоловік. Для когось програється, що цей чоловік, можливо, трішки старший за віком від вас, а можливо, просто показують його як досвідченого такого, мудрого. Він вам по долі. Так. Але будуть різні плітки розпускати. Е, ну, неправда це все, не слухайте, це все неправда. Це все в суспільстві будуть, в вашому найближчому оточенні говорити. Ваші ж друзі в лапках виходять так. Ну, а ось і ви виходите, така квітуча жінка. Можливо, навіть ви не, не така юна леді, можливо, більш зріла, але вас зараз показують саме в таких енергіях. Можливо, ви будете розквітати поряд із цим чоловіком, надійним, вірним, справжнім супутником по житті. Ось такі зміни йдуть у ваше життя. Що ж, нехай здійсниться. Дякую вам за те, що ви зі мною. І бажаю вам всього найкращого. Хто має в тому потребу, можете звертатися до мене за особистою консультацією, за номером, який вказаний у моїх відео. Всього вам найкращого, світла, добра та щирого і вірного кохання.